Іспит проходить одночасно в світі у першу неділю грудня і складається з трьох частин. Це перше лексика, друге – це граматика і третя частина – це безпосередньо аудіювання.
Цьогоріч ми проводимо три рівні: N1, N2 і N3. Найскладним N1, який, по суті, підтверджує володіння мовою на рівні носія мови.
Я приїхав зі Львова для того, щоб здати JLPT N1. Відкриваються перспективи для працевлаштування в певних урядових організаціях чи компаніях.
Японська найбільше потрібна в сфері IT, автомобілебудування, все, що пов'язане з електронікою, з сертифікатами N3 рівня, як цей, і вище N2 рівня, можна шукати роботу в Японії.